Улыбку на камеру!
Саме перша тапок в пол. Медлить в нашій ділі нельзя, вона для мене як легкова машина. Мій наводчик розбирає підарські СПшки, бліндажі, розлітаються ручки, ножки, каски.
Які завдання виконуєте на фронті?
Завдання є різні. Е, Все становить від ситуації. Буває івак, евакуювати там двохсотих, трьохсотих. Буває просто завоз е, десанта, буває завоз десанта со штурмом. Ем, Заїжджаємо просто со штурмом, щоб прикрити отход десанта, наприклад.
Які найбільші небезпеки на бойовому виїзді?
І впівіхи. І впівіхи, і е, зависнуть десь, ну, задержатися надовго, якщо щось пішло не по плану.
Що найбільше надихає у роботі?
О, як мій наводчик розбирає підарські СПшки, бліндажі, як розлітаються ручки, ножки, каски. Оце саме більше, бо я ж бачу все в цвітному екрані, а не як він в чорно-білому. Саме більше надихає і сплоченість своєї, е, свого екіпажа. Ми розуміємо друг друга е, без слів.
Які ритуали, традиції є перед бойовим виїздом?
Ми відбиваємо друг другу кулачка. Сідаємо в машину з наводчиком ззаді машини, коли грузимося, сідаємо з командиром, я починаю рух, відбиваємо кулачка і поїхали.
Водій броньованої машини в першу чергу водій. Чи маєте зброю та вмієте стріляти?
Звісно, я і озброєння е, машини знаю, у нас екіпаж повністю взаємозаміняємий. У нас всі вміють і їздити, і стріляти. І, звісно ж, в мене є мій е, штатний автомат. І ми проходимо учення, ми їздимо на полігон, стріляємо. Ну і так доводилось стріляти за шість років, то, звісно, вмію.
Які три навички крутого водія на фронті?
Саме перша тапок в пол, е, потому що медлить в нашій деле нельзя. Е, Пильність должна бути, щоб слідити за всім. Як підказує інтуїція, це третє, десь притопив, ну, десь газанув, десь остановився, десь дав назад, ну, трохи маневри, щоб не могли прицелитися.
Як стати водієм у війську?
Мати категорію Б Ц е, і саме головне не боятися своєї роботи. Якщо ти не впевнений сідати за руль такої машини здорової, можна сказати, то тобі робити тут нічого. Бо ти маєш не тільки е, вміти їздити, а ще маєш думати за людей. Якщо ми їдемо по трасі, то я з поворотником нормально обходжу машини, якщо треба.
А так, я вже не відчуваю габаритів, я е, за шість років вже до неї настільки привик, що вона для мене як легкова машина.
У відпустці сідаєте за кермо цивільних авто?
Да, звісно, сідаю. Це ж відпустка, можна поїхати куди хочеш. Ну, звісно, сідаю, їздю спокійно. На механіки, на автоматі мені все одно на чому їздити. Армія навчила їздити на всьому. Поінтересніше, звісно, бо ти не в напряженні і не їдеш, і не думаєш, що тебе зараз якась ефпівіха догоне. Та їдеш собі, їдеш. Я чаще всього виїжджаю десь з родиною, так що не, не топлю, потихоньку, не так, як манера вождення, як на бойових, звісно, а потихеньку.
Складно дотримуватися правил дорожнього руху, коли буваєте в тилу.
Та воно не складно, ну просто не всі дотримуються правил дорожнього руху. І тут, звісно, треба увага, як і, в принципі, як і на бойових, тому що помимо тебе, як кажуть в народі, дурака, є ще куча дураків, які не вміють їздити, які кудись спішать, то головне уважність на дорозі.
Поради від військового водія цивільним.
Ой, всі дуже, мабуть, забули вже про водійську солідарність, не треба забувати. І пропускайте машини при можливості, будь ласка, військові, бо є різні задачі.
Що побажаєте побратимам у день свята?
Щоб кожен виїзд був легенький, щоб кожен вернувся і бажано на всіх колесах. Ну і скорішої перемоги нам.